Звіт фінансистів про виконання бюджету громади у першому півріччі депутати Лозівської міської ради слухали вчора, восьмого вересня, на черговому пленарному засіданні.
Доходів по загальному і спеціальному фонду по звітному періоду надійшло в сумі триста сорок шість і сім десятих мільйона гривень, що склало майже дев'яносто відсотків виконання до затвердженого плану. Власні доходи бюджету міської територіальної громади надійшло двісті шість і сім десятих мільйона гривень. Це склало дев'яносто один відсоток до виконання. Недоотримання склало двадцять два і три і п'ять десятих мільйона гривень.
За словами начальниці фінансового управління, серед основних причин недоотримання власних доходів громади є воєнний стан, власне, податкові новації для бізнесу на час воєнного стану. Пільгові преференції стосувалися сплат єдиного земельного податків, податку на нерухоме майно.
Також основний наш податок, наповнює, який наповнює бюджет громади, це податок на доходи з фізичних осіб. Значне невиконання по зазначеному коду цього податку. Міграція населення, беззбереження, простої і все інше спричинило зазначені втрати.
Лариса Лукашенко підкреслила, що планові державні та цільові субвенції за півроку громада отримала, проте не надійшли кошти до спеціального фонду громади.
По спеціальному фонду, на жаль, не профінансовано згідно планових показників такі субвенції, як надзвичайна кредитна програма, це чотири і три десятих мільйона, субвенція на забезпечення будівництва та реконструкцію доріг. Жодної копійки не надійшло, тому ці показники у нас також не виконані. Незважаючи на всі ризики бюджету, хотілося б зразу сказати, що видаткова частина виконана на шістдесят п'ять відсотків, але протягом звітного періоду видатки по захищеним статтям проводились в повному обсязі за потребою.
З резервного фонду громада в режимі надходжень та по мірі фінансових можливостей весь цей час підтримувала переселенців, комунальні підприємства, відшкодовувала різницю у тарифах.
Ситуація по бюджету ускладнюється деякими факторами, але ми працюємо по цим напрямкам. По тим домовленостям, які в нас є, ми прогнозуємо все-таки зберегти рівень надходження податків десь на дев'яносто відсотків. Це все-таки життєдіяльність нашої громади, а також ми значні кошти на сьогоднішній день плануємо направити на Збройні Сили України, а також правоохоронні органи, які працюють у цих напрямках захисту нашої держави, і також територіальної оборони.